Доброго дня, першокласники! Рада вітати вас на уроці математики. Тема уроку: утворення і назви чисел 16-20, записування чисел 16-20 цифрами, додавання чисел виду 10 плюс 5, розв'язування задач. Називайте числа, які з'являтимуться на екрані. Відкрийте зошит в клітинку, напишемо каліграфічну хвилинку. Запишемо числа, які ми вивчили на минулому уроці. Почнемо з числа 11. Наступне 12, 13, 14, 15. Відкрийте у підручнику сторінку 75. Номер 1. Полічи кубики, прочитай назви чисел, запиши суми за зразком. Порахуємо сірі кубики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 сірих та 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 зелених. 10 додати 6 буде 16. Запишемо цей вираз у зошит. 10 додати 6 дорівнює 16. Далі 10 та 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 10 додати 7 буде 17. Записуємо. 10 додати 7 дорівнює 17.
Наступне 10 та 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 додати 8 буде 18. Запишемо 10 додати 8 дорівнює 18. Далі 10 та 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 додати 9 буде 19. Записуємо 10 додати 9 дорівнює 19. Наступне 10 та 10 буде 20. Записуємо 10 додати 10 дорівнює 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Завдання 2. Обчисли. Запишемо вирази 10 додати 6 та 10 додати 9 у зошит. Перший вираз 10 додати 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Додати 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Тобто 6 над 10. 10 додати 6 буде 16. Ще один спосіб, як розв'язувати такі вирази. 10 додати 6. Число, яке ми додаємо, стає на місці нуля у десятці. Тобто 10 додати 6 буде 16. 10 додати 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Додати 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Давайте порахуємо, скільки буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 9 над 10. Отже, 10 додати 9 буде 19. Другий спосіб. Дев'ятка стає на місце нуля. 10 додати 9 буде 19. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Виконайте перевірку. Зупиніть відео. Номер 3. Задача. Марійка спекла пиріг і розрізала його на 10 шматочків. 4 шматочки вона віднесла дідусеві та бабусі. Скільки шматочків пирога залишилося? Поглянемо на малюночок. Пиріг розрізаний на 10 шматочків.
4 шматочки Марійка віднесла дідусеві і бабусі. Давайте порахуємо, скільки шматочків залишилося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 шматочків пирога залишилося. Запишіть розв'язання у зошит. Зупиніть відео. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку. Завдання 4. Запиши склад чисел 9 і 10. Поглянемо на перший малюночок. Це будиночок під назвою 9. Подумайте, скільки треба додати до 6, щоб відповідь була 9? Правильно, 3. Отже, 9 – це 6 додати 3. Запишемо цей вираз. Пишемо 9 дорівнює 6 додати 3. Другий будиночок називається 10. Скільки треба додати до 6, щоб було 10? Так, 4. 10 – це 6 і 4. Від попереднього виразу вправо відступаємо 4 клітиночки і на п'ятій пишемо 10 дорівнює 6 додати 4.
Аналогічно довиконуйте завдання самостійно. Зупиніть відео. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. У робочому зошиті відкрийте сторінку 8. Номер 1. Зафарбуй клітинки, у яких містяться числа першого десятка, олівцем жовтого кольору, а клітинки, у яких містяться числа другого десятка, олівцем зеленого кольору. Для роботи підготуйте зелений і жовтий кольорові олівці. Числа першого десятку – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, тобто від 1 до 10. Числа другого десятка 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Від 11 до 20. Зупиніть відео і зафарбуйте відповідні клітинки. Завдання 2. З'єднай кожну дитину з її повітряним змієм. Поглянемо на першого змія. На ньому вираз 10 додати 6. 6 стає на місце нуля, отже буде 16. 16 – це в нас ось цей хлопчик. З'єднуємо. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер 3. Перевір, чи поласує ведмідь малиною, якщо буде рухатися вказаним маршрутом. Поглянемо на малюнок. Початок маршруту в нас ось біля цієї крапки, а закінчення біля цієї крапки. По маршруту спочатку рухаємося на одну клітинку вгору. Далі клітинка вправо і ще одна вправо. Опускаємося на одну клітинку вниз. Рухаємося вправо знову клітинка. Потім іще одна клітинка вправо. І ще одна клітинка вправо. Дві клітинки вниз. Одна, дві та одна клітинка вправо. Так, ведмедик поласує малиною, якщо буде рухатися вказаним маршрутом.
Повернемося на сторінку 7, номер 4. Запиши пропущені числа. 10, 11. Далі 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Молодці! Добре попрацювали. Я чекаю вас на наступному уроці математики.